15 травня 2023 року. Заняття з основ безпеки життєдіяльності. Тема заняття «Обережно кліщі». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Діти, давайте прогуляємось з вами до лісу. Стоїть весна, погода прекрасна, ліс уже зелений, у ньому надзвичайно добре. Птахи весело співають на всі лади. Їхні дивовижні трелі лунають всюди. Небо чисте, блакитне, дме ніжний, лагідний вітерець. Ліс приємно пахне свіжістю. У ньому відчувається величезна міць, що виходить від дерев велетнів. Повітря насичене чудовими ароматами дерев і квітів. Хочеться вдихати їх на повні груди знову і знову. Природа навесні завжди радує. Але в лісі навесні є дуже багато різних комах, такі як метелики, мурахи, павуки, бджілки та інші. Деякі з них дуже небезпечні, а саме кліщі. Зустріти кліща можна не тільки в лісі, парку чи сквері, а й на будь-якому газоні. Найчастіше вони сидять у траві і лише зрідка потрапляють на невисокі кущові рослини. Як уберегтися від укусів кліщів? Для цього є декілька правил. Давайте ми їх з вами розглянемо. І перше правило – треба подбати про відповідне вбрання, закрите взуття й одяг, головний убір. Для захисту скористуватися репелентом, спеціальним засобом, найчастіше у вигляді аерозолю, що відлякує кліщів.
На прогулянці тримайтеся ближче до центру стежки та не заходьте в траву. Звільніть місце для привалів від хмизу. Третє правило. Ретельно оглядайте себе та своїх близьких що 2 години прогулянки. Відчути укус кліща майже неможливо. Тварина виділяє анестетичну речовину, що знеболює укус. Наступне правило. Удома виперіть і попрасуйте одяг і речі, якими користувалися на прогулянці. І останнє правило. Одразу після повернення додому ще раз огляньте близьких і себе. Найкраще це зробити в білій ванні з добрим освітленням. Діти, я сподіваюсь, при виконанні всіх цих правил ваша прогулянка буде і безпечною, і корисною. До побачення, малята!